Терези. Терези. Дивіться, карта, такий момент не зовсім приємний на слідучій неділі, але це момент духовності. Тобто буде якесь прозріння, знімете якісь рожеві окуляри. Можливо, варіант любовного трикутника теж може бути. Будуть можливі якісь розчарування. І це просто треба прийняти. Або у вас відчуття, що вас використовують, або відчуття, що ви жертва і ви не можете з цим справитися. Тобто карта дуже така духовна, нематеріальна. Тут робота передусім над собою. Якщо ви справді попрацюєте над собою, да, тобто вийдете з трикутника Карпмана жертви, то тоді у вас все буде добре. Ну, тобто однозначно все буде добре. Дякую за вподобайки. Уже 1,5К вподобайок. Залишайтеся на каналі, діліться трансляцією, і ми зараз на <laughs> гороскоп, як то кажуть, на слідуючу неділю завершимо. Тобто, Терези, уважно слідкуйте за своїм емоційним станом. Можливо, якісь сердечно-сосудисті якісь проблеми можуть бути із здоров'ям, да, якісь переживання. І тут момент бережно відноситися до свого здоров'я, і тоді у вас все буде добре. Тобто зверніть, будь ласка, на це увагу.